Сколько готова отдать за его голову, говорит.
Я все можу віддати за його життя, аби він був живий.
Если ты меня обманешь, я ему отрежу ухо.
Так.
Услышала? Ухо.
Як з'ясувалося те, що ви захоронили не свого сина?
Сказала відразу, що труну я буду відкривати. Я шукала свою дитину. І я наважилась на це. Там була одна гниль, це була рука великого чоловіка.
А як це прийняти, що ви ховаєте вдруге і втретє?
А як прийняти, що їде новою поштою?
Ми, напевно, єдині, хто перший показав, звів докупи дев'ятнадцять хлопців, які там загинули.
Мене звати Василь. Він мені дзвонить телефоном. Я <clears throat> хочу вибачитися.
Що?
Ну, перед вами, що я так сказав, що, що тут не, ну, вашого сина нема. Траса була пристреляна. Я повів їх через ліс. І хорошо, там ми пройшли, по нас там ніхто не стріляв. Ну, хто знає, лучше ліс. Вони, звісно, всі знають. Ну, і кажу, я проведу, звісно, чого ж не провести хлопців наших. Ну, так, бачите, провів, коротше. Трошки погано провів. Ну, я єгер, да, ну, це однаково, що те, що те. Ну, просто, що солдати попросили, кажуть, найдіть нам такого чоловіка, щоб нас провів, щоб безпечно було.
А як ви обрали це місце?
Ну, це штаб, вони ж согласовували штаб. Я чоловік маленький, ви розумієте, моє діло таке, завести їх було, щоб безпечно було. Ну так, все, ми пішли через ліс сюди, заїхали, все нормально. А тут стояв транспорт, там стояв Урал, тут стояв пікап наш, тут ми розгружали сюди. Їм треба було зайти в Варовську, щоб ви понімали. А зараз за Варовською Лізаровка. У Лізаровці вже стояли орки.
Це скільки кілометрів?
Ну, скільки ж тут кілометрів? Два, може. Тут ніхто не жив. І зразу ми поїхали. Ми щоб тут стояли, нас би ж п'ять хвилин пройшло, а може і не пройшло. Ми тако заїхали за село туди, і зразу вибух тут був. Зразу. Оце така вірва. До яка ця бомба була? Скільки вона була?
Я ж кажу, дякуючи цим хлопцям, ми по цій землі зараз це ходимо. Ну, це такі по наших хлопців з бомби такої сталося такий кусочок.
Такий важкенький, так?
Ну,
Два з половиною роки не наважувалися. Це ваш перший сюди приїзд.
Перший.
Да? Як так сталося, чому не могли приїхати?
Тяжко.
Дуже тяжко. У нас була надія, що ми, що ми знайдемо, що хоч когось знайдемо.
Найдемо.
Мені і того не вірили, що комбат сказав, що загинув. Ну та правильно, буде тіло, буде діло.
Тарас наш скрізь сміється. Скрізь сміється. О, це він самий малий.
Військовим, певно, мріяв стати втіхую, нікому нічого не кажучи. Закінчив музикальну школу духових інструментів по класу валторна. Він на тій нараді нашій, так сказати, сказав, став, що ви мене не питаєте. Коропецький ліцей з повищеною військовою підготовкою. Боротьба була безполезна.
А він по спеціальності яку брав, коли вступив?
Керівництво військами, піхота. І не хотів артилерію, ніхто, він, я буду керівництво військами. Дослужився до міністра оборони.
Чоловік каже: Тарасе, щось неспокійно в тій країні. Маєш заграничний паспорт. Давай, каже, ми заплатимо за навчання і вивеземо тебе в цей, за границю. Він каже: тату, ти мене за кого маєш, каже. Я як людям в очі буду дивитися.
Як, коли війна почалася, ви дізналися в вашій родині, де був Тарас на той момент?
Він не розказував.
Тату я не маю, коли ми на аеродромі, все, скінчений зв'язок.
Так.
Всі смс-ки кожен день він писав. Тату, все добре, все.
Мама, все добре.
Він серед цих дев'ятнадцяти, він був командиром.
Так, командир, другий взвод, третя рота.
Так. Знаєте, Був в Польщі і щось дуже великий перерив. От тут нема Тараса. Я числа п'ятнадцятого дзвоню своєму колегу, він там мене служив в тому генеральному штабі, кажу, щось, давайте щось пробивай, щось нема. І він буквально за півгодини передзвонює і каже, знаєш, таке невтішне. Я кажу, що забили? Ні. Пропав безвісті.
Ми самі. Ми почали розшукувати в інтернеті.
А ще об'єдналися, що батьки других теж прийшли, і до нас, ми до них, і от тако вже мали якусь інформацію, вже мали списки на початках.
Так ми понаходилися, знаєте.
Коли ніхто нічого не знав і ніхто нічого не міг, і за сім місяців знайшли, якби не наш адвокат, нам би того не сказали.
Я як адвокат включилася волонтерити для військовослужбовців і, е, і їхніх родин. Я почала оце все з'ясовувати, і восени дві тисячі двадцять другого року е, у мене також загинула близька дуже мені людина, мій рідний дядько. В принципі, в присвяту якому я ці всі справи робила, я просто стала тією людиною, яка розуміла їхню, їхнє становище і знала їхню юридичну проблему. Був авіаналіт, було прицільне потрапляння в місце, де було багато військовослужбовців Збройних сил України, і що після цього їх не змогли усіх зібрати, тіла їхні частини. І проблема була в тому, що вони не ідентифіковані через оці бюрократичні моменти з призначенням експертиз. І ну, я стикнулася з холодністю системи, ну, з ігнором, з повільністю, яка мені не задовільня... мене не задовільняла. Мені було і морально важко, психологічно. І я зрозуміла, що мені просто потрібно підсилити себе колегою, адвокатом. І першого, кого я згадала, це була Галина. Я подзвонила їй і кажу: Галю, можна зустрітися? Вона: давай. І далі всі зустрічі з прокурорами, зі слідчими ми, в нас відбувалися разом. Ну, ми боролися за кожного.
Це був такий хаос, але в такому хаосі неможливо було звести все докупи. І ніхто не вірив.
Ніхто не вірив, що ми це, що це неможливо.
Нам кожен раз говорили, дівчата, ну це неможливо.
Перша сім'я, яка змогла
Так.
Ми перші.
поховати.
Ми перші.
Ні з кого не лишилося нічого, а от, е, от аж нашого тіло лишилося. Бачите? А всіх тільки костомашки маленькі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірою і до кінця служив ваш син.
Коли з'ясувалося, що ви поховали не все?
<clears throat> Знаєте,
В січні того року, двадцять четвертого року.
ні, знаєте, просто така процедура, що оці рештки, що забирають на Д Н К, вони так якби мають право їх утилізувати.
Ми копали ще раз яму, ще раз похоронили. Ну, а третій раз вже в Чернівцях.
Так.
Знову йдеш, знову ти страдаєш. То друга нагорода, то вже третя приходить, то вже приходить той кавалок, то...
Знаєте, третій рік, а спокою такого душевного ніякого.
А як це взагалі розумом прийняти, що ви ховаєте вдруге і втретє?
А як прийняти, що їде новою поштою?
Виявили, що в морзі і там в Житомирі ще залишився спецпакет. І подзвонили батькові, і просто так, не підготувавши його, так відверто, можна сказати, грубо, різко сказали: є ще один тут фрагмент, вам будете забирати? Відправимо новою поштою. І відправили. Батьком після того лежав в лікарні тривалий час. Відмовитися ж, ну як відмовишся?
А обдумувати починаєш, що дякувати Богу за те, що я маю. Ви розумієте, за що ми дякуємо Богу? За те, що ми маємо гріб. Що мама може піти до гробу, ми за то дякуємо. Бо скільки є людей, котрі не можуть, не мають такої привілегії, розумієте?
Офіційно, документально він похований, в мене Едік тут. І документи всі на це. А просто, що захоронена є ще інша, дохоронена інша людина. Помилково. Він ще з дитинства просто мріяв бути солдатом. В армію теж його не взяли по цій ж причині, що дитина інвалід. Інвалідність з дитинства позору. І він завжди казав, чого, мамо, всі хлопці мої пішли, а я ні. Взнала вже тоді, коли вже контракт був підписаний, і до мене позвонив командир. Я кажу, як, як, Едік, чого ж ти пішов туди? І він каже, мам, ну змирися з цим, я ж хотів цього. Сповіщення прийшло на зниклого безвісті. І почалися пошуки, сім місяців пошуків. Забирали сповіщення, і двадцять четвертого цього ж числа в нього було день народження, йому було двадцять один рік.
І я приїхала, тільки зняла одяг, дзвонить телефон. Я підбігаю до телефона, невідомий номер, я піднімаю трубку зразу ж і чую: «Мам, привіт!» І я замовкла. Я почула голос дитини, і я замовкла. І я кажу: це ти? Він каже: да, це я, мам, це я, я, я живий. Кажу: де ти є? Він каже: я в полоні. І все, і, і ці слова перервалася розмова. І зі мною почав говорити кадирівець.
Сколько готова отдать за его голову, говорит.
Як за голову його? Для чого?
Сколько даешь за его жизнь?
Я все можу віддати за його життя, аби він був живий.
Если ты меня обманешь, я ему отрежу ухо.
Так.
Услышала? Ухо. Левое сначала отрежу.
Поки ми ще приїхали з військкомата додому, він дзвонив, і потім він подівся.
А скільки ви загалом грошей йому відправили?
Мабуть, то п'ять тисяч добре ми вкинули.
Да.
Ми впевнені, що це абсолютно шахрайські речі, якщо таке мало місце. Тому що ми знаємо, ми бачили чітко, з чим працювали. Тому в нас це помилка, ну, неможлива.
Розказав татухи, які є в моєї дитини, скільки їх є.
У вас був похорон.
двадцять шостого числа привезли, двадцять четвертого було офіційно підтверджено вересня. Були всі докази, все, всі документи, все.
Ви зрозуміли, що це не він.
Сказала відразу, що труну я буду відкривати, я буду дивитися, що там є, ви не вздумайте її забивати, бо ви її заб'єте, я її розіб'ю і подивлюсь. Я шукала свою дитину. І я наважилась на це. Як би мені не було важко, я дивилася, що там є. Там була та кістка, яку я побачила зразу, що це не моя. Моєї дитини таких кісток нема грубих. Всім криком кричала, що там є не моя дитина.
Як на вас реагували от на те, що ви...
Як на дурну. Просто казали: мамочка, ви здуріли. У вас такий шок, ви не розумієте, що ви говорите.
Як далі з'ясувалося те, що ви захоронили не свого сина?
Мені перезвонила дружина цього чоловіка, котрого ми захоронили, і спитала: Наташ, ти знаєш, що Рештки мого Васі захоронила ти. Кажу, ні, не знаю, мені ніхто нічого ще не говорив. Ну, тобі слідча перезвонить. І вона мені сказала, що сталася жахлива помилка. В морзі випадково перепутали рештки, ваші рештки залишили в морзі, а рештки цієї людини поклали вам в труну. Кажу, а де рештки мої? Вони теж там є.
Не працювала поліція, ес бе у, прокуратура в Житомирі. Мало того, що вона не працювала нормально, вони ще і поробили купу помилок, які ми потім повстановлювали. Ну, ви також про це знаєте, батьки про це говорили. І друга була ситуація – це з тим, як збиралися рештки. Це було жахливо. Це було просто жахливо.
Після вибуху зібрали фрагменти, оскільки була небезпека, пішли далі, далі захищати. От через місяць, в квітні, як була деокупована територія, знову військовослужбовці там розмінування проводили, пропрацьовували ту територію, ще зібрали багато великих фрагментів тіл, частин тіл. Ми ініціювали додатковий огляд місця події, і Павлоградський центр, вони більше двохсот фрагментів вилучили. І мені вдалося знайти можливість залучити експертів. Це були найкращі експерти, ну, я вважаю, в світі. Її Інтерпол залучає до всіх складних авіакатастроф у світі, і вона особисто приїжджала у Вишгород, відбирали також від неідентифікованих фрагментів зразки, які досліджувались в лабораторії Гааги.
Як ви дізналися, що рештки вашої дитини є, коли це сталося?
Співпадіння Д Н К е, трьох фрагментів тіл було. Е, п'яткова кістка, ребра з ребер. І ви знаєте, на сьогоднішній день, я вам скажу чесно, що я боюся дивитися туди в ті документи. І я свідоцтво про смерть не беру, бо я все-таки чекаю свою дитину. І, мабуть, я і живу для того, щоб я чекала його. Ми хотіли робити перезахоронення. Мені на це сказали, що ми заберемо труну, і від півроку до року ми будемо робити експертизу. Але ви подумайте, це ж війна, ви подумайте, чи ви схочете потім, чи ви зможете потім знайти і забрати, щоб захоронити назад. Якби звідси забрали, то там би четвертий раз вони вже дохоронювали. У них там своя могилка є. Я не знаю.
Я не знаю, якщо чесно, як мені зробити. Чи пам'ятник мені робити на двох, чи мені на одну людину робити, коли я знаю, що в мене ще хтось тут є.
Ми розуміли, що ну не може кожна сім'я щомісяця хоронити окремий фрагмент. Це ненормально, це жорстоко. На жаль, слідство це не розуміє, бо для них це звична справа. Розумієте, у них прийшла експертиза, прийшов збіг, є пакет, ну забирайте. А потім ще за місяць ще один пакет, а потім ще... Так неправильно. От, оце те, що нам вдалося зупинити і показати, що це неправильно.
Це загиблі побратими сина мого Дмитра. І ми вирішили з рідними, щоб пам'ятали про наших загиблих героїв. Дмитро народився в селищі Оленівка Донецької області. Він хотів працювати на шахті, бо на той час наша родина потребувала, бо так склалися наші сімейні обставини, що не стало рано батька, мого чоловіка, і Діма тоді став опорою для нашої родини. Діма вступив до училища, закінчив його, з відзнакою закінчив. І почав працювати, це вже був чотирнадцятий рік, на шахті Жовтневій. І коли почалося це жахіття в нашій країні, то керівництво Жовтневої шахти вимушувало, просто вимушено відправляли своїх співробітників з російськими флагами на мітинги. І було сказано так: якщо ви туди не йдете, то завтра ви вже не працюєте. Тоді Діма залишив цей російський прапор і сказав, можете вже звільняти сьогодні. Коли був референдум, ми з Дімою таки вирішили піти на цей референдум, щоб проголосувати проти того, що нам пропонували. І були шоковані, коли прийшли, а просто біля приміщення стояв отак стіл, як зараз стоїть. Були ці бюлетені, да, і поруч стояла людина з автоматом. І це виявився наш сусід. Це народне ополчення тоді вже яке було. І коли ти ставиш галочку, то він дивиться, ну, що ти поставив. Ну, ми демонстративно з Дімою поставили, що ми проти всього цього, і пішли додому. Ввечері сусід зустрів нас на вулиці і запитав, що це було.
Я тоді відповіла, що це була наша позиція. Через деякий час прийшов той же сусід і сказав: відправляй Дмитра, бо він в списках на арешт. Весною дві тисячі шістнадцятого року він вступив до лав Зе Ес У. Його тоді неможливо було зупинити. І на якому напрямку він був, я не знала, доки вже не отримала те сповіщення про те, що він зник безвісти. Ну, це відео від ворога було, що вони знищили наших військових і склад з боєприпасами, як вони писали. Вибух такий потужний, що могло взагалі нічого не залишитись. Взагалі. Якщо щось і залишилося, то це може бути маленька кісточка. І тоді ми звернулися до експертів з Гааги. Але після тривалих експертиз, ну, сина мого так і не вдалося ідентифікувати. Вже поховати просто в окремій могилі, да, свого сина я не змогла, бо немає чого поховати.
А скільки таких, як ви, які не змогли поховати жодного разу?
Ще дві родини, крім мене. Ну, у нас залишається тільки один такий варіант, як подати до суду і признати загиблими. Тому вирішили з рідними зробити це як братське поховання.
Тобто ми розуміємо, що всі ці обгорілі фрагменти належать їм усім. Кому конкретно, ну, ніхто нам наразі вже більше не скаже. Ми змогли їх об'єднати в цій всій, в цьому всьому нещасті, але все-таки їх об'єднати і домогтись того, щоб вони мали одне місце покою.
Янголи наші, прийми ангели наших. Піклуйся про кожного воїна, Боже. Це могила ще не облаштована. І тільки через рік міська рада нам обіцяє встановити меморіал. І вже на меморіалі будуть прізвища тих хлопців. Дякую, сонечко. Повітряна тривога. Приємно від того, що маленька дитина, її вже виховують, щоб вона поважала військових, щоб розуміла і таке відчуття, що ось заради кого гинуть наші хлопці, заради діточок, заради їхнього майбутнього.
Це було не просто умисне вбивство наших військових, так? Для нас, наприклад, ми говорили з Таною, є важливим, хто це зробив, хто дав наказ і хто виконав цей наказ вбити наших хлопців. От тоді ми будемо вважати, що для нас ця справа є до кінця завершеною.